Школярів на тимчасово окупованих територіях активно привчають до участі в благодійних акціях, звісно ж, на підтримку російських військових та війни. Так, наприклад, низка різноманітних акцій пройшла у школах Мелітополя. Учні шкіл номер 8 24 збирали продукти, медикаменти, різні захисні сітки і писали листи подяки для учасників СВО. Показово, що участь у таких заходах беруть не лише вчителі, а й представники російської церкви, які благословляли школярів, воїнів.
По сложившейся традиции, в школе номер 24 города Мелитополя имени участника СВО Игоря Васильевича Твердова у нас есть традиция передавать гуманитарную помощь нашим бойцам запорожского направления. В этот раз мы передаем им сети, которые будут защищать их от дронов противника, чтобы максимально уберечь наших солдат.
Окупаційна адміністрація подає таку ініціативу як прояв єдності і патріотизму. Хоч насправді це ще один інструмент мілітаризації і виховання в дітях лояльності до російської армії. Під виглядом волонтерства школярів змушують долучатися до допомоги вбивцям, формуючи у них спотворене уявлення про війну як героїчний обов'язок.